Давай, бери, бери. Бери. Молодець, молодець. І фраєрок. На бобровій стежці, блядь. Так, попав ще один фраєрок. Ще мінус один. Ще молоденький. Цього річка вроді б. Плюс один. Облізлий нахуй. Вже мінус один, більше зайців буде. З'їбався лис. Тут шерсті купа. Там понасирав. Стояло на куниці, так поняв, за ногу десь попав. Хто тут у нас? Бобер, курва.